Добрий день. Зібрали такого красня на кіловатному моторчику. двадцять дев'яте колесо, рама алюміній, акумулятор вісімнадцять ампер годин, контролер фірми ка ел ес. Дисплейчик ес ві дев'ятсот з легким редагуванням зліва монеткою та ручкою газу. Також є для керування пас-асистент інтегрований, гарна широка покришка, моторчик кіловат, ніяких зайвих там написів, перемикач Shimano Tourney, спереду теж дискові гальма, механіка, вілочка з локаутом та з редагуванням відскоку. Такий вийшов потужний швидкий байк, розганяється п'ятдесят легко. І акумулятор, якщо їхати на ручки газу, вистачає на сто кілометрів, якщо на асистенті більше ніж за сто п'ятдесят. Посилання на товар буде в описі. Заходьте до нас на сайт, дуже багато цікавого.